Так і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм Святим.
І дай усім, що доторкаються до неї, споживають, помазуються нею освячення, здоров'я, очищення і благословення.
І хрестився Ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівським образом засвідчимо Тебе, возлюбленим Тебе Сином іменуючи.
Дорога львівська громада, ми щасливі, що маємо таку нагоду хоча й раз у рік зібратися оде перед ратушею так спільно і помолитися милосердному Богу, покуштувати тої святої водички, яку, напевне, ми куштували в кожному храмі, якому ми ся молили сьогодні. Бо ось до мене телефонує єпископ із Чернівців і каже, що перший раз у Чернівцях збираються сьогодні міжконфесійно, так як нас у Львові вже багато років, освячувати воду. Дивується, що перший раз, як то було, а ми вже знаємо, як то є. Знаємо прекрасно і дякуючи вам, львівській громаді, що ви не ставитеся до того байдуже, а приходите, щоби, кромі своєї церкви, щоби у центрі того стародавнього нашого європейського міста зібратися, поколядувати, а також освятити ту воду, яку милосердний Господь своїм приходом на Йордан освятив.